Всім привіт! Вийшли ми погуляти з бусятком. Привів мене на інспекцію городом. Помідорки. До речі, вчора я їх обробила втретє. Та, втретє вже обробила. Капусточка пізня. Ой, які листя здорові. Так, ми туди не йдемо. Кукурудза цукрова. Мені писали, що її треба пасинкувати. Вона пасинкована два рази вже. Просто вона не по одній стеблині у кущі. Ну куди? Куди? Схотів туди, йдемо туди. Там все одно ти не пролізеш. Трішки у нас знизилася температура. Вчора знову синіло, але вже в іншу сторону, вон там. І мені писали, що дуже стихія знову пройшлася на Сумщині. Ну, у нас нічого так і не було. Дині квітнуть. Це насінням саджено, не з касет. І кавуни так само. Бо я вчора показала ті кавуни, а до цих не дійшла. Також квітнуть. Бур'яни. Хто каже, що у нас на городі нема бур'янів, то от вони рідненькі, то от. Як же ж без них? Пшениця. Ну, це не наша пшениця. Кабачки. Спочатку їх чекаєш як манни небесної, потім їм радієш, а потім вони вже наступають нереальними, нереальною кількістю. Пішли, пішли. Що, Мев? Не хочеш оцю, у цей бік? Ну, ми ж там давно не були, Бусічка. Давай сходимо. Ну що, знов іти в кущі сидіть? Ну, пішли в кущі. Ну, пішли. Туди в кущі. Все, обідився. Це обідився він. Ну, пішли. Ну, розвертайся, розвертайся. Куди вже ти хочеш, підемо? Ой, горечко. Але, знаєте, отак трохи хмарнувато і хоч і температура знизилася, не сорок плюс, звичайно, але підпарює. Під... Що там тебе вкусило щось? Якась комашка вдарилася <laughs> тобі в лице.
Вже кабачки і курям тримо, а їх все одно. Бачу, вже на всю котушку продаються букети з кермеку сушені. Ну, у мене ще, ще не весь розпустився. Це, певно, де тепліше він уже цвіте, а в нас холодно було. Соняхи, де ви тут узялися? Красені. Прийдемо, сплетемо які-небудь кашпо. У мене є три штучки трьохлітрових, то, напевно, їх сплету. І ви мене дуже підтримаєте, якщо придбаєте <laughs> будь-які мої вироби. Дуже підтримаєте. Вчора сплела я новинку з подвійною сіточкою. Дуже гарне в реальності, воно просто шикарне. На дванадцять літрів. Фікуса можна якогось посадити, щось таке чи маленьке, чи комусь на подарунок. Дуже гарно. Вчора побачила відео, що людина, жіночка виносить білизну попрану, у, отака миска, як у мене, п'ятнадцятилітрова обплетена. Для себе вона зробила. Дуже зручно і красиво. Тому що у мене у планах є на майбутнє, на не те, що таке саме-саме ось <laughs> через кілька днів, а наступні літо, осінь. Хочу по можливості поміняти телефон на більш потужніший, хоча і цей непоганий, ну пам'ять. Пам'ять, пам'ять, з'їдається пам'ять. І пральну машинку. Хочеться замінити пральну машинку. Ця вже своє відслужує. А для цього треба, щоб ви частіше дивилися мої відео, наші відео, лайкали будь-які, просто перегляд, будь-яка активність на каналі. На осінь брали у мене квіти, полуницю.
Сухоцвіти. Може, в мене вийде зробити дідух, ну це буде там аж листопад, можливо, туди. Аж. І ротангові вироби. Цим ви дуже-дуже мене підтримаєте. Не потрібні мені ніякі донати, нічого в цьому роді. Нікого я про це не прошу. Кілька разів я виставляла картку, ще як не було монетизації на каналі. Але, ну, нечесно це, нечесно. Кожен день мені в Тіктоці от попадаються люди. І я оце сижу і думаю, сьогодні попалася одна, недалеко від мене живе, <laughs> так би мовити, людина. Вона постійно в Тіктоці збирає гроші, якоби на лікування, хоча знаємо її історію. І мене дивує завжди, думаю, йо-майо, п'ятсот, чотириста, там п'ятсот, триста гривень, шістсот гривень за кашпо це дорого. А слати невідомо кому просто так, чи й пишуть, ось отримаю зарплату, я тебе підтримаю. Для мене це за межею мого розуміння. Коли людина будь-що продає, ось почалися сухоцвіти, кермек продають букети. Та ви що, сто п'ятдесят гривень за п'ятнадцять гілочок це дуже дорого. А хтось сидить, собирає гроші, прости господи, накрашене з манікюром. Значить, є гроші, значить, не голодає людина. Для мене це, я не знаю, це за межею мого поняття. А, Петро, Петрові батоги он квітнуть. Да, Бусі? Боже, спина мокра. А кажу не так, наче й жарко. Ось ячмінь, який гарний. Що сказала, думала ще наступне щось сказати і забулася. Забула. От пам'ять уже. Згадала. Бачила сьогодні оголошення, дельфініум продають. Точно такий, як у мене завбільшки, по сто гривень. Чого так дорого? Його ціна двадцятка. Ну от спробуйте виростіть і роздавайте безкоштовно або за двадцятку.
Якісь такі подвійні стандарти у нашому суспільстві. А вчора попалося відео е, з Румунії, по-моєму, дівчинка плете кашпо. Кашпо на дванадцять літрів у неї коштує тридцять євро. І вона розписала, скільки коштує ротанг замовити з доставкою до неї, щоб прийшов, скільки коштує ємність. Коротше, все розписала. І виходить у неї, вона пише, я роблю три з половиною години це кашпо, вона показує, яке кашпо. І каже, як ви думаєте, за три з половиною години оцих пальців, оце всього, каже, манікюр, хочеться зробити манікюр. Зробила манікюр, і що, два пальця відразу відпало. При плетінні дуже жорсткий ротанг. Ротанг вона, до речі, замовляє в Україні. І каже, націнка у мене, знаєте, яка? дванадцять євро. дванадцять євро. Хтось пише, є ті самі, е, не ті самі, чотирнадцять чи п'ятнадцять євро на заводі отримую за годину, а ви три з половиною години плетете. І того пишуть, і е, кажуть, вона каже, пишуть мені, що дуже дорого. А хтось пише, у нас у Німеччині таке кашпо на дванадцять літрів коштує від сорока двох до сорока п'яти євро. Неважливо, євро, я не, не те, я не, ці, я не кажу, що треба переводити в євро ціни. Просто отаке порівняння. Я також можу розказати, скільки коштує відро дванадцять літрів, скільки в мене на нього пішло ротангу з доставкою, скільки зробити отвори, розмітка, скільки на це пішло часу і, і також яка націнка. Ви ж не думайте, що якщо кашпо на дванадцять літрів коштує шістсот гривень з оздобленням, з, з косичкою чи з, як учора я зробила, о, їжачок пішов <laughs> із сіточкою, то ці шістсот гривень я ж собі відразу в кармани кладу. Там треба дуже з них багато ще чого вищитати. Далеко вже пішов у кущиках. Буся побачив. О, все. А, на камеру його куди? Не видно буде. Ну, так що то також зайшла, почитала коментарі. А де ви такі ціни берете? Та отам же ж, на інших майстринь дивлюся і беру. У мене куча відео лайкнувших, які я лайкнула із прайс з цінами. І куча фоток комарі, по скріншотині, скріншоти в телефоні, де також плюс які ціни. шістсот гривень коштує дванадцять літрів, не у мене, шістсот гривень, а я подешевше, до речі, продавала. шістсот гривень коштує дванадцятилітрове кашпо, без нічого, без косичок, без просто рівно плетене з ручками. Ручки ще плюс сто гривень. сімсот гривень. А я дешевше продавала.
Ого, комарів налетіло. Так що, знаєте, не жаліюся. Мій покупець мене найде. Просто е, отак думаєш, сидиш, працюєш, хочеш для себе чесним трудом щось е, заробити. Е, а чого так дорого? Ого, понаглішали, обнагліли, такі ціни дерти. А ті, хто сидить клянчить у прямих ефірах, ті не нагліють. Куди світ котиться? Та я краще скину ті гроші. Або дійсно я бачу, як людина нуждається, в тіктоці часто попадається колишній військовий без обох ніг. Дружина, по-моєму, дружина допомагає вести йому ефіри. Ото дійсно нуждається людина. Або ось три дні тому попалося відео, мама часто, мамі він часто в Фейсбуці попадається, кухар-повар Іван. У доньки онкологія. Самі аналізи тільки тридцять п'ять тисяч гривень. Ото нуждається людина. А сидіти, вибачте мене, жра... ржати, жрати, ржати на камеру, пускати сльозу, через п'ять хвилин знову сміятися. Гарні актори пропадають. А не будемо про це. Це передумала, вирішила вам трошки так сказати. Це попадеться мені, отож кажу, такі прямі трансляції. Думаю, господи Боже. Побіг їжачок нема, отам, отам він був, пішов. Вчора ввечері їжака бачили. Я зняла на коротке відео, але там якість не дуже, тому що ліхтарик увімкнула, а в мене чохол силіконовий і воно засвічує відео. Треба без чохла знімати, якщо з ліхтариком. Ну, в холодочку ще нічого, хорошо. Дуже хорошо навіть можна сказати. А на сонці воно таке варе, хмари тягає, аби тільки без бурі. Дуже шкода тим, у кого пройшли град і... Та ви що? Стільки покладаєш тій праці надії, а воно йде все в нікуди. Так що то такий дельфініум уже продають. Ну я не знаю, я ж не знаю, які в мене кольори. Хіба так на обум копать? Ті, що на городі я висадила з касети. На обум копать? Не знаю. Може, він викине стрілку до кінця серпня. А, коротше, видно буде. Головне, сьогодні сухоцвіти не забудь увечері позрізати. Буде з них щось путтьове чи не буде.
Вчора я дов'язала жито, яке почистила, овес у снопики. Небагато, звичайно, мо дідухів два-три буде. Ну, хочу спробувати. Люфа сьогодні так цвіте, ми йшли ось. А я виходила, огірки вибирала на сніданок. Так люфа цвіте гарно. Треба з'їздити, подивитися, накопати картоплі, провести тест-драйв, що там з картоплею. Чи буде цьогоріч гарна вона? Та буде, ж бачила, як піддовбувала. А, пожалила руку. От такі от справи в нас. Живемо. Огірків мама закрила трохи у банки. Такого ще. Це якби вже помідори пішли, була б якась така, та перець, була б якась цікавіша консервація. А так, вишень закрили. В принципі, будні такі ж самісінькі, як і в кожного з вас. Всі ми однакові. То тільки думаєш, що а, он у того, а он у тих, у них не так, у них перетак. Та всі ми однакові люди. Яка тиша. Після вісімнадцяти годин тривоги за добу. Бажаю всім такої тиші. Хай не гуде й не стріляє. Залишаймося людьми добрими одне до одного. Це каже та, яка зараз вивалила стільки <laughs> бруду на тих, хто клянчить гроші. Ну, для мене це не зрозуміло. Пишіть, як ви відноситеся до таких людей. Я не знаю. Я, я лише позитивно відношуся до тих, хто дійсно просить, дійсно людина потребує. Я у Фейсбуці навіть лишила посилання на донат для кухара-повара Івана. Ну, він, він себе так називає. Не знаю. Реакції ні від кого із своїх, хто в мене підписаний на мене у Фейсбуці, я не, не побачила ніякої. Все, підемо ми.
Скоро й у нас будуть жнива. Бачу, що вже жнивують. Дай Боже. Знаєте, як раніше, раніше дуже часто, як на тому дворі ще жили, радіо Конотопське слухали. І там часто бувало це ж музика по заявках. І вітали, пам'ятаю, один рік, на наступний другий, на другий рік знову, що вітаємо Херсонщина з первим мільйоном тонн намолоченого зерна. Ой, аж мурашки з по шкірі пішли, бо зерно це ж наш хліб. А, знов пожалилась. Кропива. Ой. А в сучасних реаліях жнива це прямо подвиг. Особливо дивишся відео за десять кілометрів від бойових дій і жнивують. Люди, ви герої. Великі молодці. Так, бусічка. А, яка кропива жалюча, боже. Я спеціально надягаю штани, тому що в мене шкіра дуже чутлива до цієї всієї зелені. Не знаю, цікаво вам було слухати моє тараторіння оце. Це відео я не знаю, <laughs> загружати його чи ні. Ой, добренько. Будемо ми далі гуляти. Ну, я змонтую це відео, не знаю. Якщо ви його дивитесь, <laughs> значить я його загрузила. А там не знаю, яка ж кропива жалюча, йо-моє. А! Гарного вам дня. Пишіть, що робите, як ви ставитесь до моїх отаких думок. Ну, знаєте, як бути щирими, ви любите наш канал за позитив, за те, які ми є. Як бути щирими, значить щирими до кінця. І висловлювати всі свої думки, ні під кого не підстраюватися. Подобаюсь я, дивитеся мене, не подобаюся я, поставили дизлайк і, і кудись пішли подалі. Займатися своїми справами, дивитися тих і дотримуватись тих думок, кучу, як кажуть, держатися купки з тими людьми, з якими вам однакові погляди. Може, ми дойдемо таки до тих Петрових батогів? Я вам зніму цикорій, як квітне. Ну, пішли ми гуляти. Бусічка, ну я не винна, що ти такий низенький, тобі трава заважає. Нарешті ми дійшли до цикорію. Ой, як гарно квітне.
От таки скажіть, от недаремно у нас кольори нашого прапора е, синій, там жовто-блакитний, жовто-синій, як кажуть, і жовтий. Га? Ну от яке красиве поєднання тільки. От узяти ось хоч отакий відтінок. Хай це там не, не точно колір прапора, але ж яке гарне. І, до речі, воно повністю повторяється в природі. Жовте поле, синє небо. А ну, яка ще країна може повторитися в природі? А ми можемо бути за тисячі кілометрів від дому, побачити поле ріпака цвітущого під синім небом. І це вже щось наше, правда ж? Ну, тепер точно все.